Всім привіт! Я Паршуков Олексій, учень технічного ліцею імені Анатолія Лигуна, міста Кам'янське. Мені шістнадцять років, та я відеограф-самоучка. Я проживаю у промисловому центрі, де екологічне питання найгостріше з усіх існуючих. Та з початком війни до цього питання додалася ще й ядерна загроза. Саме це й спровокувало мене на створення власного короткометражного фільму. При створенні фільму виникало чимало проблем, але головними з них був доволі малий хронометраж та відсутність діалогів за сюжетом. Саме тому я вирішив створити анонс, у якому я у віршованій формі розповім вам головну ідею фільму. Приємного перегляду! Всесвіт, дивовижний всесвіт, мільярди зірок, він не має меж. Перлина всесвіту земля, на ній живе людина, а для людини головне прогрес. Досягнення великі маєм, розщеплюємо атом, в космос ми літаєм. Прогрес, його здобутки видно всюди. Та будьте обережні, люди, у бомбосховищі інакше відчуваєш ти красу природи, спів птахів, чисте повітря та келих холодної джерельної води. Планету люди бережіть, землю, воду та повітря від забруднення, війни та іншого лихоліття. Її фауну та флору, як святиню зберігайте. Майте розум, майте мудрість, відповідальність перед майбутнім майте. Цей фільм знімав і монтував я під час війни, електрики постійне вимикання. Знімались в ньому не актори, а звичайні люди. Їм всім знайоме від війни страждання. За сюжетом головний герой, який проживає у постапокаліптичному майбутньому, за збігом подій потрапляє до власного минулого. Він подорожує у часі та усвідомлює власні та суспільні помилки щодо відношення до рідної планети. Він удруге переживає події на Землі, у тому числі ядерну катастрофу. Після зустрічі з дітьми він переосмислює власне життя та трагедію всього людства. Він усвідомлює свою провину щодо майбутніх поколінь. Бажаємо приємного перегляду фільму «Прогрес».